Люди швидко звикають до всього. Навіть до м'яса з людським обличчям. Аґустіна Бастерріка, сучасна аргентинська письменниця, занурює читача в похмурі антиутопії, де людяність і жорстокість переплітаються в лячному танці. Її слова – це лезо, що ріже правду про суспільство, бодай і крізь фікцію. Роман Аґустіна Бастерріка «Особливе м'ясо», написаний дві тисячі сімнадцятого року в Аргентині, це моторошна антиутопія, яка продовжує традиції Оруелла та Голдінга. У світі, де тварин споживати заборонено, Маркос працює на заводі, що переробляє спеціальне м'ясо, вирощених для забою людей. Він звик не питати, але все змінюється, коли йому передають живу жертву – жінку. Мовчазна присутність змушує його сумніватись у реальності, що здавалась непорушною. Атмосфера повільного морального розпаду й безнадії проймає кожну сторінку. Бастерріка ставить перед нами запитання: як довго ми зможемо лишатися людьми в світі, що провокує нас відмовитися від людяності? Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.